Каріна, ти вже рік у мене на індивідуальному супроводі. Розкажи, будь ласка, які зміни за цей рік?
По-перше, хочу сказати тобі велике дякую, тому що твоє, те, як ти працюєш, те, як ти вкладаєшся в свою роботу, це реально достойно поваги, і я дуже щаслива, що я маю можливість з тобою працювати, тому що ти завжди на зв'язку, ти завжди допомагаєш, будь-які питання по здоров'ю, якісь простуди, віруси, майже все, що стосується здоров'я, я все можу в тебе запитати в будь-який час, і Аня завжди відповідає. По-друге, хочу тобі сказати велике дякую, тому що я не змінювала майже своє харчування, але я схудла, я набагато краще зараз виглядаю, при тому, що нічого не змінилося, окрім того, що є декілька секретів від Ані. <laughs> Я дійсно відчуваю прилив сил, прилив енергії, я просинаюся з задоволенням, я, в мене, в мене є енергія на абсолютно все, що мені хочеться, на подорожі, на час з дитиною, на час з подружками. Тому я за це тобі велике дякую. Також хочу сказати, що в мене майже немає зараз целюліту, і за це також тобі велике дякую, тому що, я думаю, для кожної дівчини це дуже важливе питання. І, і ще один дуже важливий момент. В мене завжди були проблеми зі спиною, і в мене дуже часто, особливо після дороги, боліла спина і так дуже сильно. Але саме зараз я обожнюю подорожувати, і для мене це дуже було таким важливим моментом. Я зараз можу довго їхати у дорозі, і в мене майже ніколи не болить спина. Тому я за це тобі велике дякую. Аня справді професіонал своєї справи, і якщо ви хочете покращити якість свого життя, я дуже рекомендую її на усі сто відсотків як крутого спеціаліста.